Сторічний настінний годинник відомого німецького майстра Густава Беккера зберігся майже в ідеальному стані. Годинник у дерев'яному футлярі із різьбленим навершенням. Багато років він належав родині Крот з Менщини, а тепер поповнив фондову колекцію заповідника Чернігів стародавній. Олександр Крот віддав сімейну реліквію чернігівським музейникам і зробив це без матеріальної користі для себе, що в наші часи є рідкістю.
Часами перестали пользоваться. У нас они пропадут, а здесь они останутся людям, в конце концов сохранятся и будут. Кто-то еще когда-то посмотрит, какие часы делали. Что толкнуло? Толкнула на эта экспозиция старинный Чернигов сто лет назад. Мы посмотрели с женой экспозицию, решили, что почему он пропадает у нас? Пусть лучше люди смотрят.
Музейники кажуть, найцінніші експонати ті, які дарують самі чернігівці. На рік це трапляється два-три рази. Чернігівці залюбки продають раритети антикварам, тож фонди поповнюються нечасто.
Коли отримуєш новий експонат, то свого роду відкривається якась нова сторінка. Нова сторінка історії у події міста, нашого Чернігівського краю, наших архітектурних та історичних пам'яток.
Пожертви чернігівців та гостей міста незначні, кажуть музейники, і в основному йдуть на купівлю нових експонатів та матеріалів для реставрації.
Ми оці гроші використовуємо за цільовим призначенням. Розумієте, у нас комісія, вона вскриває цю скриньку, у нас е, періодично ми її вскриваємо, е, комісія актує гроші, бухгалтерія оприходує, і потім ми ку- купляємо на ці е, гроші і поповнюємо ці експозиції.
Поповнять музейні фонди ікони позаминулого століття. Кожна по-своєму унікальна. Частину із них заповіднику доведеться реставрувати, знову ж таки за власні кошти.